Паскудство з цією рибою. Оп, всім привіт. Трошки води. І, як то кажуть, прикормки туди. Реал фіш, карась. Блін, опять ти дристялку замішав. Ну тепер <laughs> чекай. <laughs> Чекай, поки застине. Хоч трохи. Не встиг розвернутися. На цей раз купив в Миколаєві опариків, що то вас прикидало. Стоя закинуть дві секунди і на обох гачках по чернушині, причому вообще ни разу не крупной. Будем сейчас делать выводы, распутывать снасть и делать висновки. А головне доставать насадку а-ля кукуруза, горох чи щось таке. Не просто так, на них бере фігово, ну шмат великий, отсікає дуже багато дрібноти. Так ми їх всіх і виловимо. Добавив глибини. Я оце думаю, може на глибині крупніша тусується, бо мелоч достала. Крупною наживкою її можна виманить, так сказати, откалібрувати трохи, ну не особо то й виходить. Ну це явно вже щось присіло. Давайте перевіримо, що. Бере в заглот. О, о, ех. Як обично. Ну, я поспішив. Біда в тому, що гачок, сказати, що дрібний, нічого не сказати. Щас, може, візьмемо іншу вудку, на ній гачок раза в три крупніший. Відносно кукурузини, щоб ви розуміли. Його тут і не видно. Так. Ми так кукурузи не напасемося. <laughs> Святі качани. Так. І от так. Глибини добавив сантиметрів тридцять. Тут приямок глибовасто. Глибина трошки є. І кльов іде не сразу, уже хорошо. Того, що якщо на поверхню ставить, поплавок не вспіє вставати, там уже дві нанокрасноперки. Ртом на жало зайшли. По три штуки на кукурузину.
Інша справа, можна втору вудку розчехлять. <laughs> Не просто так. Оп. Хтось знайшов. Перевіримо. Але швидше за все просто на дно не вспіло впасти. Хтось по дорозі перехватив. Ну, покльовка слаба, явно мелочь. Нормальні красноперки добре таскали. І ця, мабуть, відпустила. Ладно. Почекаємо. Поряд ще один поплавочок. Вітер, зараза, міняється, но в основному северний. О, оце наш клієнт узяв з дна. Та де ж ця вудка? Ох ти ж, єсть. Оце да. З дна. Тут і гачок крупний. І насадки було дві штуки. Красотулька. Попала куди надо. Дві кукурузини краще, ніж одна. Стоять, як два брата-акробата. Надо задуплить. Хорошо попав. Значить, повторять не надо. Чим менше прикормки, тим голодніша риба. Бо в прошлый раз тут викидував пакетами. А вона або клювала, або ні. І от зараз історія номер два. Пару штук достаєш, глибина невелика, вода чиста. Обсирон на дні жорсткий. Коли тянеш одну, обсирається рядом сотня сидячих. Ми, до речі, на камері з зумом. З нормальним таким зумом. Оп, з вашим улюбленим арсенівським квасом. Думав дома допить. Ну, не то пальто для храбрості, думаю. В цій дупі. Погода не льотна, дронів не чутно. Але все одно напря... напряжно. Все-таки, мабуть, збавлю глибину. Бо зовсім не бере. Оп, збавив глибину. І тут же начались движення. По дві кукурузини начеплено, напоминаю. Ну і що, стоило убрать зум і тишина. Надо ставить дві на меншу глибину. Все-таки поверху не тільки мелочь ходить, з нею ходить і крупняк. От так от. Ну що, скорее всього, як я й казав, просто всіх розлякав.
Хоча щось підійшло, бо на обидві відразу он нано подтяжки. Контрольне слово нано і бросило. Чернуха теж не дурна, вона не особо любить кукурузу. Опариша щас на цепи порве, як тузик тряпку. От тільки біда в курсі яка. Буде нано красноперка чіпляться. Відразу і всюди. Оп, і потонув. Вспливає, ще сидить, да. Не особо крупна, ну хороша. Чекали хвилин п'ятнадцять. Я вже різні глибини почав міряти. І второю вудкою працювати, теж по різним глибинам і різним місцям. І прикармлювати, і все зазря. Але, як бачимо, не даремно. Поисковий заброс на двадцять метрів. Обично находило не відразу і не через п'ять хвилин, але крупняк рідко й приносило. А для цієї місцини закормленої і одного дрина хватить, кстати, про закорм. Не спать, карасики. Карасиків, кстати, тут теж полавлюють. Ну, це я не знаю, що треба зробити, щоб чернуха не перехватила. Та й оп, непогано. Та й вода така чиста, зараза, не карасяча вообще. Надо, щоб була трошки мутна з душком. <laughs> Карась в чистій воді ховається під кушерем, обично і не виходить. О, як я казав, еть, єсть риба. Ех, зійшла, непогана була. Як я й казав, дальній поисковий. Одною вудкою ловим на точки, якщо не клює, второй шукаємо. Оп, закинув ближче під той берег на міляк. І щось є. Та йо-моє, що з зумом. Поки рихтував. Оп, єсть. Захватив. Поки рихтував зум, прозівав покльовку. Ну нічого. Перезакинув і вискочила непогана червона мандавоха. Оп. Працює часничок. У нас уже откуда не возьмись сусіди перекидають. Трохи не докинув.
Сподіваюсь, риба добачить. Я бачу, що добачила, але ледь-ледь якась фігня. Нічого, все в морозилку. Адмірал буде як полуфабрикати. З морозилки красноперок доставать, варить і давать котикам. Такий уговор. Закинув під ряску. І тут же движення невеличке, але і тому радий. Що, і все? Опять стесняшки клюють, на камеру не хочуть брать. І опять зум балується. Я вже аж нову камеру почав дивитися на O L X. Таких нема. За ті самі гроші я за цю десять тисяч і одинадцять віддав. Можна взяти зі схожими параметрами. Киданув трошки ближче, двойна кукуруза, великий гачок. Движення було, а толку ні. А значить, риба гондон. <laughs> Если движение есть, а результата нет, то це известна риба. Ну щось сипається, еле-еле причому. Значить, нема крупняка просто. І ще раз подмормишем. І подождем. Оп. Опять, наверное, дребедень. Ну, факт в том, що коли мелочь починає долбать, бить, воно і крупно бачить, і теж підходить розібратися, що происходит. Пусто. Ну от і все. Шабаш. Обана. Чабрець часник зробив свою справу. А більшого і меншого від нього я і не очікував. Дякую всім підписникам, що залишаються з каналом Капітан Гак. Цікаво, де я, що я щас. Мабуть, досі в учебці <laughs> чи на В Л К, як всі думають, бо відосів двісті про запас знято. Ой, ссылочки в описі під відео, по ним, можливо, треба пройти також там донат, номер карти банка нам на донат, який ми ніколи не собирали, але час припер. Тому якось так. Котики порадуються взимку розмороженим тушкам, якщо адмірал не забуде і світ не виключать, і він все в мусорку не викине. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Ну от я і вдома, поки дійшов, трошки дощик почався, а значить, хтось вовремя смився. Коти, звісно, рибу не їдять, ви їх знаєте. Ви їх не знаєте, но ви їх знаєте. Рижик тільки прийшов, понюхав, щось порозказував, пом'явчав, <laughs> Пощурився і пішов, покричав на двох нових котів, посікав на них. Но якось вони более так дружать, более на близько розстоянні друг до друга вже приходять, і це вони в нас третій, четвертий день тільки. Чи він із сепаршою, бо вони з сепаршою друг друга не переварюють не тільки під нашою хатою, а й на городі десь буває. Кого це я? А, з Рижиком прийшов на город, подивився дерева, Рижик пішов за хату там десь по своїм ділам. Котів побачив чужих ганять. Тут раз сепарша вилізла з другого городу, мімі, мімя, кажу, ну пішли, що ти розказуєш. Вона повела мене в двір жалуватися на Рижика. І тільки за угол поворачує, поворачує, Рижик був в п'яти метрах. Ех, друг друга як побачать на вражеській території, <laughs> на нічийній території, це капець. В розсипную. Хоча Рижик з другими котами, з усіма сусідськими в засос цілується, нюхається, страшні друзі. Я аж удивився, думав, буде драка, ніфіга. Чужі коти. Особенно там есть гуманітарні двадцять штук со Станіслава, наверное, чи з Кізимиса, вообще капець. Через хату чи через дві од нас живуть. І Рижик туди ходить двадцять першим себе чувствує отлично. Я вам казав, у нього там куча невест. Він од нас уйде, у нас два котенка появилося, він страшно недовольний цим. Ой, то якось так, не буду я розводити болтологію. Проставляємось. Тепер ви проставляєтесь. Я проставився відосом. Може, через пару днів буде, чи через день ще виходний запишу ще щось. Зараз з цими всіма медкомісіями, В Л К і так далі. Я тягомотіна капець, в хірурга конкретно застряв. Їй богу, хочеш в армію, вийди і йди, найди десь патруль, хай тобі, хай тебе пов'яжуть і за п'ятнадцять минут будеш придатним і відправишся вперед. Якщо прийдеш сам і скажеш, я доброволець на контракт, будуть тягати <laughs> два-три місяці, як психолога був і в другого врача. Ти вообще нормальний? <laughs> Який нафіг доброволець на контракт? І реально, реально так і питали. <laughs> Зачем воно тобі? Куда ти? Я думаю, здрасте, ви наоборот должні. То есть, як привезуть вам бусифіцированих, таке то одне, а коли сам зайшов в розпашку двері, здрасте, от бумаги підписуйте, починаються всякі провірки. А ну-ка давай в ту поліклініку, в ту, здай аналізи, а ну ми тобі посвітимо руки, ноги, голову. Думаю, тепер чи ви нормальні? Ну нічого, все вже готово, все вже давно в процесі, все підписано. Я навіть підозрюю, знаю куди і як. Але це відео швидше за все вирізано з контекста часу, тому що Наступних відосів сто-двісті я ще не, які я вже отсняв, записав. Я ще не буду цього якби знати і казати. Тому як ви пишете некоторі хейтери під відео, коли вже в армію йдеш і так далі, там хейта разного непонятного куча, думаю, як здрасте. Якщо б це на вулиці мене поймали, то б этот самий. То б я б і даже відео не записав, ви б і не знали. А коли сам пішов, це зовсім другі питання, коли працюєш по закону. Хоч він як і дишло, але якщо йдете по закону, то буде по порядку по закону, і ніхто вас нікуди не скручує і в бус не сажа. А так, звісно, я бусифіцированих надивився, особливо в Кривому Розі, не, не сильно приятно. І про це не будемо розказувати, щоб не заробити собі наперед піндюліну яку-то, тому що одне діло тут, а друге діло військо. І ми вже якби одною ногою давно там, якщо не двома. Та й таке, добренько. Дякуємо Реал Фішу за підтримку. Ми ще не один відос виложимо. Як я обіцяв вам, до Нового року щось та й буде. І сподіваюсь, буде. Сподіваюсь, із учебки щось вам запишу і не тільки. Такі справи. Всім пока і до зустрічі на воді.